Підсумками роботи трьох пленарних засідань тридцять першої сесії Чернівецької обласної ради стали декілька важливих для Буковини рішень. Голова обласної ради в першу чергу відзначає затвердження перспективного плану розвитку регіону до дві тисячі двадцятого року.
Перше питання – це е, затвердження стратегії розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Я би його поставив, напевно, самим важливим питанням. Чому? Є чітка вимога, що е, Євросоюз помагатиме в регіональному розвитку тим областям, в яких будуть затверджені стратегії розвитку у відповідності до європейських стандартів.
Однак одним із найважливіших питань все ж залишається проведення децентралізації. Минулого засідання з цього приводу між депутатами облради спалахнуло безліч суперечок. Після кількаразового голосування було вирішено відправити проект рішення на доопрацювання. Голова обласної ради пояснює, депутатський корпус не погодився із запропонованим планом формування громад.
Депутати забажали, щоб план було перспективний було доопрацьовано, щоб було враховано волевиявлення всіх громад, тому що е, певною мірою не погоджились з тими орієнтирами, які е, із такими, із тими, ну, методичними вказівками, які надавались Міністерством регіонального розвитку України.
За словами голови обласної ради, таким шляхом пішли і сусідні області, тому Буковина не є єдиною, де не затвердили план формування територіальних громад. Після доопрацювання не виключно, що Чернівецька область скористається прикладом Івано-Франківської чи Львівської областей та впровадить реформу частково або збільшить кількість запропонованих Мінрегіоном громад.
У Львівській області не пішли на те, щоб повністю впровадити. І це нормально. І це нормально, тому що от у них було сімсот громад, їм запропоновано було Офісом реформ, я якщо не помиляюсь, п'ятдесят чи шістдесят, вони зупинилися, не можу сказати точні цифри, але приблизно десь біля ста шістдесяти громад. Приблизно такий процес починається у нас.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.